Сьогодні ваша команда зіграла першу гру на турнірі А Д Ф. Які враження? Е, Результат для вас був позитивний. Коротко по грі. Що ти можеш сказати?
Ну, загалом, можу сказати, гра була нелегка, тому що команда показала суперників, показала характер. Програючи, що, ну, в рахунку два нуль вони зрівняли рахунок. І, якщо чесно сказати, я думаю, що буде рахунок нічийний, бо Мідас Трейд заслуговувала, ну, на нічию. Вони показали характер, ще раз повторюся. Ну, і загалом враження позитивні.
Е, Сьогодні така була жорстка ігра, багато чер...
Ну, так.
жовтих, червоних. Є. Чим ти можеш це пояснити?
Так, хотів сказати, що
Тобто грубість була, що із вашої команди, що
ну, фоли від нашої команди я можу пояснити тим, що ми тільки перший раз так е, командою зібралися, це перший наш турнір, можна сказати. Більш-менш такий сер- серйозний. Вот, то ми того й багато фолили. Ну, там.
грою команди ти задоволений своєю?
Можу сказати, що задоволений командою, будемо старатися в наступних матчах показати більш якісну ігру, ніж сьогодні.
І останнє, останнє питання, таке, як задавав капітану Мідаса.
Було багато фолів.
Е, Рахунок закономірний, на твою думку?
Ну, я вважаю, що закономірний рахунок, на мою думку.
Дякую.